Народу, ми зараз йдемо в печери китаївські. До того, до цього часу ми скільки не приходили, були зачинені вони, але сьогодні, слава Богу, шістнадцятого вересня відчинені печери в суботу. І ми йдемо зараз дивитися. І слава Богу, всі, хто був на маршруті зараз, спочатку молилися молитвою спасінню. І в нас на території ще, я запросив ще чотири, дві пари, чоловік, жінка, чоловік, жінка, приєднатися до розповів. І вони теж молились молитвою спасіння. Так що слава Богу. І ще одна жіночка тут внизу, познайомилася з нею, вона не приєдналася до екскурсії, бо не мала часу, бо з онуками гуляла. Ми теж помолилися молитвою спасіння. Знаєте, все дуже в простоті. Дійсно, ми молимося, щоб Бог приводив людей, які не тільки вони, їх цікавить історія чи якісь інтересні історії, але ще і духовна, духовні питання. То, що Біблія каже, жнива поспіли. Так що я всіх вас, брати та сестри, християни, просто вітаю зі святами, котрі зараз йдуть, де і православні свята, і юдейські свята. Приводьте людей, знайомих, по-перше, для народження згори, для духовного відродження. І по-друге, щоб провести час та відволіктися думками від війни, від новин, тому що дійсно то того варто. От, бачите, вхід в печери. От такі вони відчинені, слава Богу, такі мальовничі краєвиди на всю китайську пустиш. Бачимо, до речі, саме висока це храм Серафима Саровського з правого боку. А з лівого боку вже бачимо п'ятикупольний Свято-Троїцький храм, а дванадцять апостолів він такий, як захований за деревами. І бачимо келі навколо. Є ще й гостиниця, оця жовта для паломництва. І бачимо Голосіївський пагорб. От за ними ми стоїмо на китайському пагорбі, а там Голосіївський пагорб, і між цими пагорбами є якраз каскад цих ставків китайських, дуже мальовничих, особливо, шановні, в жовтні. Приходьте, дуже-дуже красиво, просто панорама, просто неймовірна. От, і з нами наші друзі. Ви ж з Києва? Вау, супер! З нами наші, як вас звати? Андрій, теж Андрій, супер, а вас як? Жанна. От, е, познайомились там на території монастиря, помолилися разом і зараз йдемо далі, шановні, приєднуйтеся до нас, клуб лучших християнських подорожей.